Добрий день, шановні глядачі! Деякий час назад я виклала відео про помічників нашого саду та городу. І, можливо, хтось, переглянувши його, скаже: "Боже, яка ненормальна жінка, скільки вона хімії і різної шкідливих речовин використовує". То хочу вас завірити, що я не травлю безбожно <laughs> свій город, садок і свої рослини. Я їх використовую по мірі необхідності. На городах, де вирощую фрукти, ягоди, овочі, більше застосовується природних засобів, тобто підживлюю перегноєм, рослинним компостом, застосовую зелені добрива, які готую із трав. От, і різні там куриний послід і так далі. <laughs> Тобто я знаюся і на таких підживках, не тільки хімічні добрива. Це вже коли треба дуже, коли ти вже бачиш, що рослинка страждає, то тоді ти їй допомагаєш. Також і обробляю я і природними, народними методами, і відварюю там цибульове лушпиння, і настаюю там полин, ну, або часник, і застосовую там молочну сироватку, ті ж самі препарати, там йод, перекис, аміак. Тобто <laughs> я користуюся і природніми засобами. Це вже коли, ну, от треба зробити, або в ранніх сроках, от з весни з ранньої, тоді вже я роблю профілактику, коли ще рослинка тільки-тільки починає розвиватися. От. А от більшість хімічних препаратів я застосовую на своїх квітах, у квітниках. А квітники у мене знаходяться за воротами мого подвір'я. От. Так що отак. І вам рекомендую застосовувати на своїх овочах і фруктах, ягодах менше хімії, тільки коли вже треба, дуже треба. Тому що у нас зараз таке середовище, що ми, ну, ніяк не можемо обійтися без хімічних препаратів. Стараємося менше їх застосовувати, але приходиться застосовувати. Так що всім бажаю гарних квітів, гарних врожаїв, міцного здоров'я і мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, долучайтеся до наших обговорень різних препаратів, різних методів. Пишіть, як ви доглядаєте за своїми городами та садками. Діліться досвідом. До побачення, миру всім нам!